Ужгород знову в скорботі. Сьогодні тут попрощалися та провели в останню путь одразу двох відважних захисників – Володимира Сатмарі та В'ячеслава Гроскопфа, які віддали своє життя 11 травня 23-го року, повертаючись з виконання бойового завдання. На набережній Незалежності біля пам'ятника жертвам Голодомору зібралися рідні, друзі, ужгородці та побратими полеглих героїв.
Що Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Володимир Сатмарі народився 17 травня 1981 року в Ужгороді. У рідному місті працював і створив сім'ю. Був люблячим сином, чоловіком, братом, другом, побратимом та колегою. У захисника залишилися батьки, дружина та двоє дітей. В'ячеслав Гроскопф народився 22 лютого 1973 року в Ужгороді. Навчався в Ужгородському національному університеті. По завершенню був призваний на строкову службу. Опісля присвятив своє життя педагогічній діяльності. В'ячеслав був надійною опорою рідним, чуйним сином, люблячим чоловіком, вимогливим і водночас ніжним та турботливим батьком. У захисника залишилися мати, дружина та двоє дітей.
Ми стоїмо біля цього скарбу, великого скарбу, величезного скарбу. Христос сказав, немає більшої любові, хто душу віддасть за друзів своїх. І ось цей скарб, у минулому, може, він непомітний, може, так не відділявся, як зараз модно відділяються, може, не показував, але він відчув, пішов, захистив, виконав. І ми кажемо, всі святі землі нашої української, моліть Бога за нас.
Пам'ятний лист головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного на знак вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України зачитали присутні військовослужбовці.
Командира розвідувального відділення розвідувальної роти військової частини 7029 молодшого сержанта Володимира Йосиповича Сатмарі. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб, сапера інженерно-саперного відділення, інженерно-саперного взводу, інженерно-саперної роти військової частини 7029 солдата В'ячеслава Мілановича Гроскопф. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб.
Скорботна хода пройшла центром міста до пагорба Слави, де захисників із усіма почестями поховали поруч із іншими загиблими воїнами. Вічна слава полеглим героям та щирі співчуття рідним.